Доброго ранку.
Комбінаторні задачі. Починаємо новий розділ алгебри, який називається комбінаторика. І перше, що ми будемо з вами вчити, це комбінаторні правила суми та добутку. Це параграф двадцять перший вашого підручника. Тому можете поки що відкривати, поки ми чекаємо інших. Так, хвилиночку, давайте почекаємо і почнемо. Питання, може, до мене, поки ми з вами чекаємо інших? Так, ну добре, якщо нема.
Маргарита Анатольевна.
Да, Маргарит, що ти хотіла?
А, то не, я просто проверяла, потому что у меня звук пропал почему-то.
А. Хорошо, ні-ні-ні, це ми поки що чекаємо ще хвилиночку інших, бо нас трішечки замало. Але ви вже зошити підготували, підручники відкрили, правильно? Тобто питання, може в когось, поки ми чекаємо інших, може в когось є питання по домашній роботі, там щось робив, було незрозуміле. Ні? Все нормально поки що, да? Тому що, бачите, наше дистанційне навчання уже продовжили, правильно, тому поступово я буду у вас брати роботи на перевірку і зрозуміло, що дивіться, зразу, щоб ви знали, на наступному уроці ми якийсь невеличкий тест або невеличку перевірочну роботу напишемо, бо зрозуміло, треба ж, щоб у вас були оціночки, правильно?
Ну да.
Так, тому ми будемо... Так, зараз Владіка приймемо. Будемо...
М, Единственное, что, а домашнюю работу вам в Classroom не скидывать?
Дивись, Маргарит, ти, мабуть, просто приєдналася трішечки пізніше. Ви будете мені, мені всі масово не потрібно. Тобто, дивись, зараз на уроці мені дехто її зараз покаже в режимі реального часу, тому я й сказала підготувати для мене <clears throat> ваші домашні роботи. Зрозуміло? Тому поки є час у вас, готуйте їх.
Угу.
Готуйте, щоб вони були.
Угу.
І далі іще у нас з вами, е, я потім скажу, хто мені відійшле в Classroom, щоб я могла переглянути, тому що всі не будуть мені відсилати в Classroom. Зрозуміло, у вас сьогоднішній був термін на сьогодні зробити, тим більше, якщо питань немає, да, то я думаю, що, ми, що ви зможете мені.
А когда вы сдали, когда вы сдали задание?
То? І ще раз?
Э, когда вы сдали задание? Ну, примеры.
Так там дата должна быть написана.
Да.
Там написана дата, я задавала в минулий понеділок.
Ага.
двадцать девятого, двадцать девятого марта.
Дома у вас в Classroom воно є.
Понимаю.
А що, не, не побачив її в Classroom там дома?
Я я в селе был. <chuckles>
А, ну,
двадцать девятого марта.
А там интернета нет.
ну, ще раз, це ж уже не від мене залежить. Правильно, ваш інтернет трішки це, ну, хорошо, тоді на наступний раз.
Я знаю, да.
Е, це хто там говорив? Захар, да?
Захар Бурей, да, да.
Хорошо, Захар, наступного разу, зрозуміло, якщо я тебе сьогодні не, не буду.
Да, да.
Ну, ти ж, мабуть, уже будеш готовий, да?
Да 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 да.
Уже ж ти зараз, я думаю, все вже зрозумів, що навчання буде поки що дистанційне, правильно?
Да.
Тому без інтернету якось важкувато. Так, отже, починаємо. Зараз я хочу побачити домашнє. Спочатку, дивіться, так, щоб мені показала, просто показала його наявність, просто показала, зрозуміли? Тобто я не перевіряю, але його наявність, ви знаєте, воно в письмовій формі повинно бути. Так. Е, може, хто бажає мені його показати? Давайте сьогодні, може, просто по бажанню. Є бажаючі? Так, ну, хорошо, якщо бажаючих немає, е, то тоді давайте так. Ангеліна, будь ласка, покажи мені домашнє. Є твоє домашнє? Ангеліна, ти повинна включити відео і в камеру мені показати домашнє.
Зараз.
Ага, хорошо, чекаємо. І далі всі інші теж будьте готові. Ага, хомячок хай зникає. <laughs>
Все.
Так, чудово. Чудово, так, добре. Е, тепер мені е, Давід Леонтович може показати? Дякую. Ангеліна, можеш поки що, якщо хочеш камеру відключити, то це вже як...
А в мене, у мене в класрумі було написано,
Так, Давід, те ж саме, я чекаю від тебе.
так, а в мене в класрумі написано, що с- до сьогодні здати, ну, до...
А, ти думав трішки пізніше? Давайте так, мається на увазі до сьогодні, ну, тобто я мала на увазі на урок.
Да.
Добре, ти, ти не зробив, да, Давід, виходить, на сьогоднішній?
А, а, гаразд. Я в следующий раз буду знати.
Добре. Хорошо, Давід, поки не треба. Тоді давайте, хто у нас іще так? Е, Юля Андрійчук, як з тобою? Юля, ти мене чуєш? Так, ага. Юля, хочу від тебе побачити домашнє. Ага, так, хорошо, зараз, Юлька, почекай трішечки, я зараз гляну, всі теж бачать. Ми поки що просто з вами... Так, і ще. Ага. Це у нас Так, все, добре, молодці. Ну, поки що ми з вами в такому сенсі я перевірила. Дивіться ще разочок. Там дійсно я ставлю термін на кінець, наприклад, сьогоднішнього дня, тому що це мається на увазі. Якщо у вас раптом виникли питання по домашньому, ви могли б мене на уроці зараз запитати, задати мені питання, і тоді вже до вечора доробити. Але якщо у вас питань немає і все вам було зрозуміло, то бажано робити домашнє, зрозуміло, щоб не було таких от, як з Давідом, до початку нашого уроку. Зрозуміли? Все, добре.
Да.
Отже, тоді мені е, до кінця сьогоднішнього дня в класрумі прийшле домашнє Давід, так? Бо він мені його не показав. Ну і давайте із дівчаток хтось, ну, наприклад, ну, наприклад, хто тут у нас із дівчаток? Так, а ще хтось. О, так, дивіться, тут Софія Мартинюк. Добре? Софія почула мене, правильно? Всі мене почули. Тобто присилають мені Давід і Софія. Всі інші поки що мені не присилають. Так, отже, ви всі чули, що у нас з вами новий розділ називається комбінаторика. І ми сьогодні почнемо з вами вивчати комбінаторні правила суми і добутку. Комбінаторика – це завжди така тема, яка вам найбільш наближена до практичного застосування. Ви побачите, ми вже з елементами комбінаторики з вами зустрічалися ще в шостому класі. Пам'ятаєте, ті задачі на обчислення, яка ймовірність того, що, наприклад, із ста лотерейних білетів вам випаде один, якщо він тільки один призовий лотерейний білет. Пам'ятаєте, були такі задачі? Або яка ймовірність того, що, наприклад, сьогодні із сімнадцяти наших учасників, із шістнадцяти, вибачте, наших учнів я викличу до дошки або задам питання тому-то учню. Да? І скільки таких у мене є можливостей, наприклад, вибрати цього учня, правильно? Тобто я могла вибрати Настю, могла Варю, могла Захара, правильно? А чому іменно, тобто як, яке, яке правило, що я вибрала, наприклад, там Сашу чи Варю, чи когось іншого? Так, отже, ми дивимось відео. Під час відео ті задачі, які повинні у вас бути записані в класній роботі, і знову ж таки в кінці уроку я скажу якимсь учням з вас мені скинути класну роботу. Іменно у цю класну роботу, яку ми зараз пишемо, щоб я бачила, що ви дійсно працюєте, а не просто е, десь там ви, ви включили і сидите і нічого не робите. Зрозуміло? Тому якщо раптом ви не встигаєте або чогось не розумієте, ви мені е, говоріть, я зупиню відео і у вас буде змога дописати і таке інше. Зрозуміли мене всі? Все. Чудово, я думаю, питань поки що немає у вас, да? Так, і ми з вами будемо працювати. Я включаю вам екранчик і ви будете бачити.
Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, працюємо за підручником Істера «Алгебра дев'ятий клас». І розглядаємо параграф двадцять перший е, комбінаторні задачі, комбінаторні правила суми і добутку. Для новачків і тому подібне. Не знаю, чи ви писати коментарі, це завжди приємно. Спочатку коротко про те, що ж таке комбінаторика. Ну, взагалі, комбінаторика – це розділ математики, що вивчає питання вибору або розташування елементів деякої скінченної множини, відповідно до заданих умов, і так далі, і тому подібне. Не знаю, чи ви щось з цього зрозуміли, тому краще покажу на прикладах. Е, взагалі, ми сьогодні розглядаємо з вами два правила комбінаторні. Це правило суми і правило добутку. От дивіться, у вас у підручнику на сторінці сто дев'яносто п'ять є приклад перший. В ньому сказано, з кількома способами легкоатлет, збираючись на тренування, може обрати собі пару спортивного взуття, маючи п'ять пар кросівок і дві пари кедів. Дивіться на екран. п'ять пар кросівок я буду позначати ось так, синім кольором. Перша пара, друга пара, третя пара, четверта пара і п'ять. П'ята пара. А от кеди позначу іншим кольором. От перша пара і друга пара. Дивіться. Коли спортсмен заглядає в свій гардероб і хоче вибрати лише одну пару, то він, очевидно, може її вибрати лише із скількох різних пар? Із семи пар. Як дізнатися це число? За правилом суми. Якщо дві незалежні від себе множини, і ми вибираємо або з однієї, або з іншої, то у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім е, варіантів для вибору. Але вибираємо лише один із них. Тому за правилом суми ми маємо п'ять додати два і отримаємо число сім.
Тобто спортсмен має всього сім способів. Ще раз наголошую на тому, що ось ці елементи від оцих двох ніяк не залежали. Тобто спортсмен вибирає лише одну з усіх, з усіх можливих варіантів. Тобто, якщо говорити про те правило, яке розглянуто нижче, а в ньому сказано, якщо деякий елемент А можна вибрати ка один способами, тобто цей елемент це, мабуть, буде пара взуття, в даному випадку це кросівки. І е, К способ, ка один способами це один, два, три, чотири, п'ять способів. А деякий елемент Б, незалежно від першого, а в даному випадку це будуть кеди, можна вибрати ка два способами, тобто ка два це кількість таких варіантів, в нашому випадку це два.
Я придумал. Я нажимаем.
То е, вибрати елемент або А, або Б, це елемент А, а це елемент Б, можна за допомогою ось такого способу А додати Б.
Вот. Вот так. Вот так. Тут видно, видим. Да.
Або ка один додати ка два, як написано в підручнику.
Я гений.
ка один додати ка два способами.
Аня, ты слышишь? Я гений.
А далі поговоримо про правило добутку. Е, прикладом другим у нас і є, в принципі, задача на використання правила добутку. У меню шкільної їдальні є на вибір чотири види пиріжків. Ну, давайте зробимо так. Перший вид, другий, третій і четвертий. І три види соку. Сік позначу е, червоним кольором. Три види соку. Скільки різних варіантів вибору сніданку е, з одного пиріжка і однієї склянки соку є в учні цієї школи? Дивіться уважно. Припустимо, ми виберемо пиріжок першого типу. Тоді у нас є вибір від цього пиріжка взяти три різні склянки соку. Тобто три різних комбінації з цим пиріжком. Далі, якщо я захочу взяти пиріжок, хай це буде пиріжок під номером один. Якщо ми захочемо взяти пиріжок під номером два, то від нього також будуть е, виходити три варіанти. До цього соку, до цього і до цього. Якщо я захочу взяти пиріжок під номером три, від нього теж піде три варіанти. Знову ж до цього соку, до цього і до цього. Ну і залишається у нас пиріжок під номером чотири, і від нього знову йде три різних варіанти. Я вам показав все це кольоровими ручками, щоб ви, кольоровими маркерами, щоб ви бачили, що у нас від кожного пиріжка йде по три варіанти. І це три комбінації цього пиріжка з різними видами соку. Таких комбінацій всього буде, оскільки було чотири пиріжки.
і кожен з них був з трьома видами соку, дванадцять. Дійсно, якщо ми порахуємо всі ці кольорові лінії один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, то їх буде дванадцять. І ці кольорові лінії, е, в принципі, і є комбінацією пар одного пиріжка і одного виду соку. Отже, це було і правило добутку. Ще раз, в чому полягає правило добутку? Е, дивіться, якщо деякий елемент, в даному випадку це пиріжки, можна вибрати певною кількістю способів, і після цього вибору е, можна вибрати інший елемент, це вже буде сік, е, К два способами, то таку пару можна записати у вигляді К один помножити на К два способами. Отже, поясню ще більш детально. Якщо в задачі ви зустрічаєте, що вам потрібно вибрати або один елемент, або інший, то це задача на додавання цих способів. Якщо у вас буде і перший, і другий, то це буде множення. Спробуємо показати все це на конкретних прикладах в задачах. Починаємо. Рівень перший – це початковий рівень, номер вісімсот дев'яносто шість, умова. На тарілці лежить п'ять яблук і вісім слив. Ну, давайте схематично буду зображати. На одній тарілці лежить п'ять яблук е, е, та вісім слив. З кількома способами ми з тарілки е, можемо взяти перше завдання. Один фрукт. Ну, дивіться, один фрукт або яблуко, або сливу. Яке ключове слово в цьому запитанні? Або. Якщо або, то це буде додавання. п'ять додати вісім дорівнює тринадцять. Тобто в нас є тринадцять способів, щоб взяти один фрукт з цієї посудини. Друге завдання.
Запишіть собі цей розв'язок номер вісімсот дев'яносто шість. Перша дія п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять. Якщо раптом в когось є питання по цій темі, задавайте. Так.
Да, ну я попал.
Ваня, Ваня, выруби микрофон, пожалуйста.
Что?
Микрофон выруби, тебя слышно.
Так, э, блин, а у меня показывает, что у меня вырублен микрофон.
Ну, выруби еще раз. Все.
Так, тихенько, давайте заспокойтесь, дописали, давайте я включаю далі.
З кількома способами з тарілки можна взяти одне яблуко і одну сливу. Ключове слово в задачі – це буква «І». Оскільки мені потрібно взяти і одне яблуко, і одну сливу, то виконуємо правило добутку п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. Чому саме п'ять помножити на вісім, пояснюю ще раз. Тому що було у мене п'ять яблук, і від кожного такого варіанта я буду е, вибирати ще одну сливу. Тобто від кожної отакої позначки в мене буде ще вісім позначок для слив. І так для кожного. Всього буде комбінацій сорок. Надіюсь, зрозуміло. Йдемо далі. Ану здогадайтеся, в номері вісімсот дев'яносто вісім який це спосіб додавання чи добутку?
За-, записали цей номер, да? Ну, я думаю, там п'ять помножити на вісім, не, не складно було встигнути. Так, все, давайте далі.
Костюм складається з блузки та спідниці. Скільки різних костюмів можна скласти з п'яти видів блузок і чотирьох видів спідниць? Отже, п'ять блузок та чотири спідниці. Яке ключове слово в цій задачі? Потрібно взяти або п'ять блузок, або з п'яти блузок та чотирьох спідниць, чи і скомбінувати. Звичайно, що в задачі стоїть буква І. А якщо в задачі стоїть буква І, то це яке правило? Правильно, правило добутку. Тому для того, щоб скомбінувати, потрібно взяти спочатку е, одну блузку з п'яти, а отже п'ять. І до кожної цієї блузки ми можемо підбирати по чотири варіанти спідниці. А отже п'ять множимо на чотири. І отримуємо двадцять. двадцять видів костюмів. Ще раз, як це виглядає на практиці. Чорним кольором, е, чорними паличками я буду позначати е, блузки, а от зеленим буду позначати спідниці. Ось перший вид, ось другий, ось третій, четвертий та п'ятий. Це у нас блузки. Тепер, для того, щоб зрозуміти, скільки ж у мене буде видів костюмів, від кожної блузки, до, під кожну блузку, точніше, ми можемо підібрати один з чотирьох видів спідниць. Тому один, два, три, чотири. Тут так само. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири і один, два, три, чотири. Рахуємо, скільки всього буде таких комбінацій. Тобто рахуємо, в принципі, ось ці зелені смужки. Це те, що я й говорив. п'ять множимо на чотири дорівнює двадцять костюмів. Надіюсь, все зрозуміло. І переходимо до другого середнього рівня. Номер дев'ятсот. Досить е, популярні задачі такого типу.
Цей номер треба буде записати.
Скільки чотирицифрових чисел можна скласти за допомогою цифр п'ять, шість, сім та вісім, якщо цифри в числі не повторюються? Ну, давайте спочатку я запишу для вас ті цифри, які в мене є. Це п'ять, шість, сім та вісім. Тепер давайте зробимо таким е, способом. Я намалюю чотири комірки. В кожну з цих комірок я буду записувати е, кількість, скажімо так, можливих варіантів для даної цифри. Ну, от, наприклад, я можу взяти зараз е, і поставити на перше місце цього чотирицифрового числа будь-яке з цих чисел. Скільки в мене є варіантів? Тобто я можу вибрати будь-яке з чотирьох. Тому на перше місце я поставлю цифру чотири, тому що у мене є чотири можливі способи. Далі, якщо я одну з цих цифр уже вибрав, то її немає. Ну, хай це буде будь-яке число, наприклад, п'ять. Залишилось ще три числа. Я поки що не називаю, яке конкретно, мені це не потрібно. Я лише вибираю одне з них. Скільки в мене є способів його вибрати? один, два, три. Тому на другому місці буде число три.
Я сподіваюся, що ви встигаєте, правильно?
Нехай це число я виберу. Далі залишилось в мене два варіанти. Це означає, що на друге місце, точніше на третє, я можу вибрати одне з двох чисел, тому пишу два. Ну, нехай ось це. І тоді, щоб заповнити останню комірку, у мене є лише один варіант. Це правило називається правилом добутку. Звичайно, що це не є відповідь чотири тисячі триста двадцять один, а відповіддю є лише те число, яке я отримаю при множенні цих чисел, використавши правило добутку. Дорівнює чотири помножити на три – це дванадцять, дванадцять на два – двадцять чотири і на один залишається двадцять чотири. Тому в мене є двадцять чотири способи для того, щоб е, утворити чотирицифрові числа з цих чотирьох цифр.
І щоб цифри
Так, добре. Я сподіваюся, встигли всі це записати, правильно?
Да.
Да.
Так, чудово. Тоді дивіться, зараз мені відішлють роботу там, де було прикріплено. Ні, давайте так, не треба відсилати. Е, Діма Алексєєнко, покажи мені, будь ласка, класну роботу.
А у меня с компьютером у меня нету камеры.
Так, хорошо, тоді, Діма, потім мені відішлеш разом з домашньою, да, сьогодні? Добре?
Хорошо, да.
Угу, хорошо. Так, далі, Тимофій, покажи, будь ласка.
Сейчас, сейчас.
Угу. Тимофій?
Так вот,
Щось не виходить в тебе, да?
так я показываю.
Ні-ні-ні, Тимофій, ще раз.
Не, он показывает, он показывает.
Он показывает.
Да, я, мабуть, якраз дивилася на, відмічала відсутніх. Тимофій, може ще разочок тоді, вибач, ще разочок показати.
Видно?
Не знаю, Тимофій, я взагалі не бачу.
А я вижу, и все видят.
І всі видять, да, очень интересно.
Я тоже вижу.
Да, у него, у него записано, у него записано.
Ну, у него, у него все три номера записаны.
Да, все, все, хорошо. Тоді, ага, все, я побачила, Тимофій, да. Угу. Все, є. Тепер дивіться, зараз я швидесенько відмічу відсутніх. Е, питання по тому, що ми сьогодні розібрали, у вас є?
Нету.
Нет.
Так, питань немає. Зараз я довідмічаю відсутніх. І тоді, дивіться, завдання домашнє у вас в класрумі. Все, тоді гарного вам дня і до побачення.
До побачення.
Спасибо, до свидания.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Побачення.